Приводом для того, аби згадати про цей багатирський вид спорту, стали перші всеукраїнські студентські ігри. Втім, ми зосередимося не лише на перипетіях цього турніру, а розглянемо сумо як один з видів самореалізації людини. Боротьба велетнів, змагання гігантів. Як тільки не називають сумо. Втім, переважно це спортивне шоу пов'язують з Японією. Там і гонорари шалені, і ритуали цікаві, і борці суперзірки. Українське сумо для декого це словосполучення і досі звучить доволі екзотично. Втім, наші борці ставали вже чемпіонами світу і Європи з цього виду боротьби. Сутичка тут триває, доки один з борців не вийде за межі майданчика дахьо або не впаде. Важливі в сумо і борцівські навички, і психологія, і швидкість.
Нужно обладать молниеносной реакцией, очень быстрым мышлением, чтобы побеждать сумо. У нас, когда мы не секрет, что у нас выступают спортсмены разных видов, единоборцы, не только единоборцы, но иногда великие там олимпийские чемпионы борются по одной схватке там из других видов спорта, потому что сумо это немножко другое, это как жизнь. Это нужно быстро соображать, быстро думать, быстро принимать решения.
Раніше у збірної України була тренувальна база неподалік Алушти. Там проводилися і збори, і змагання. Зараз, після окупації Криму, ситуація погіршилася. Втім, успіхи на міжнародній арені нікуди не поділися. Та й на турнірах усередині країни відкриваються нові імена. Як от знайомі твої, які дізнаються, що ти береш участь в сумо, не сміються, не жартують, от навіть серед борців-вільників з іронією не ставляться, нормально?
Не, нормально, отлично все, наоборот. Приветствуют, развиваемся.
На відміну від професійного сумо, в любительському дозволено змагатися і дівчатам. Причому українські жінки здобули найбільших успіхів на міжнародній арені. Чого лише варта перемога у фіналі чемпіонату Європи українки Аліни Байкової над нашою колишньою співвітчизницею Дар'єю Ібрагімовою з Севастополя. Є кому захищати честь країни і у важкій вазі. Важко боротися по сумо, нібито такі от швидкоплинні сутички, здається, ну що там сил витратила спортсменка, а насправді як воно?
Важко не боротися, себе настроїти. Оце все ну, якби на цю мить. Це може бути, ну, самі бачите, 10 секунд і все. Ну, головне — це настрой, тренування, це якби опит, щоб ви тренуватися і все. І, ну, боротися — це один кайф.
Сумо не лише цікавий вид спорту, а ще й привід замислитися над тим, що не існує зайвої ваги, якщо ви вмієте правильно використовувати і любити кожен грам власного тіла.
朝青龍寄った、朝青龍寄った、寄り切り。朝青龍。